Друзі, я вас всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо готувати українську страву ліниві вареники. Але будуть не звичайні вареники, а з корейськими нотками. Сьогодні нам знадобиться е, ріпчаста цибуля, кріп, яловичий фарш, сметана, підкопчене сало, бринза, мікрогрін редису, сіль, перець, е, паприка, соєвий соус, кімнорі та головний інгредієнт е, палички рисові тток. Смажимо сало на середньому вогні. Е, наше сало вже підсмажилось, тепер додаємо цибулю. Цибуля стала трохи прозорого кольору. Тепер закидуємо яловичий фарш. Так, додаємо соєвий соус. Дві столові ложки. Е, так, ми ставимо воду та варимо, е, будемо варити тток.
Скільки води?
Багато.
Багато? Ну, коротше, реально багато.
Беремо тток, половину, варимо три хвилинки. Так, відставляємо тток, беремо нашу сковорідку та перекидаємо палички до м'яса. Так, додамо трохи чорного перцю меленого, трохи солі до смаку, кріп.
Ну, можу сказати, що вже пахне смачно.
Перекладаємо нашу страву в тарілку. Беремо бринзу і кришимо її поверх наших вареників лінивих. Тепер беремо сметану. Ось така сметанка, п'ятнадцять відсотків жирності. Беремо трошки зверху. Копчена паприка. Трошки посипемо. Кімнорі. Це буде дуже цікавий смак. Ось так. Зверху. Мікрозелень редису. Трошки прикрасимо. Друзі, ми приготували з вами нашу варіацію лінивих вареників а, з використанням рисових паличок тток. А, давайте скуштуємо. А, дуже цікаво, що вийшло.
Мм, мм. Дуже круто. Смачно. Друзі, пробуйте, робіть. Пишіть ваші коменти, лайки. Чекаємо ваших відгуків. Слушай, ну вкусно.